Молочні господарства деокупованих і прифронтових областей без розмінування не зможуть заготувати грубі корми для худоби і будуть змушені суттєво скорочувати поголів'я або припиняти роботу. Про це повідомляє Асоціація виробників молока. Зазначається, що господарства півроку і більше фізично не могли здійснювати господарську діяльність, а зараз не можуть оплатити послуги із розмінування і ризикують бути приреченими на банкрутство. Е, говоримо далі із гостею е, пані Ганна Лавренюк з нами на зв'язку. Це гендиректорка Асоціації виробників молока. Я зауважу, поки ми підключаємо пані Анну, ну, інформація щодо замінування, е, на жаль, нової не знайшла, але станом на листопад двадцять другого року, за даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, заміновано було близько тридцять відсотків території України. Доброго ранку, пані Ганно.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
А, пані Ганно, розкажіть, як це працює, чому виникає потреба, чому виникає проблема взагалі в заготівлі кормів для великої рогатої худоби, от саме в цих областях, які межують із фронтом?
Справа в тому, що саме в цих областях відбувалися найважчі, найінтенсивніші бої, і вони тривали понад вісім місяців, якщо ми говоримо про Херсонську та Харківську область. Відтак, територія буквально нашпигована як залишками боєприпасів, нерозірваних снарядів, а також протипіхотними і протитанковими мінами. Для такого приблизного лише уявлення, одне з наших господарств Харківської області, що знаходиться в Чугуївському районі, і було буквально на межі, на лінії зіткнення наших Зе Се У та російських окупантів. Після того, як змогли повернутися після дозволу Зе Се У на свою територію, на одному зі складів господарства знайшли сотні коробок від протитанкових мін. Ну і відповідно вони розуміють, що близько трьох тисяч гектарів із їхніх сільськогосподарських земель, які вони обробляють, мають бути контаміновані а, такими вибуховими предметами. І а, взагалі будь-яким чином займатися сільським господарством у цих регіонах, у цих територіях для них дуже небезпечно. Тому що це ризик підриву техніки, ну а найголовніше і найнебезпечніше – це ризик загибелі людей і їхнього дуже суттєвого травмування та каліцтва.
Пані Ганно, от я зазначила на початку нашої теми про те, що господарства не можуть оплатити послуги із розмінування. А як же рятувальники, як же Де Ес Ен Ес? Чи вони не здатні покрити всі потреби і розмінувати вчасно ці всі площі?
Абсолютно правильно. Насправді, дійсно, територія, яка зараз замінована в, серед території України, це справді понад тридцять відсотків всієї площі нашої держави. Україна на сьогоднішній день, як то не страшно і прикро звучить, є однією з найбільш замінованих територій світу. І е, незважаючи на те, що Де Ес Ен Ес дуже інтенсивно працювали, зокрема з Київською, Чернігівською областю, після їх звільнення Сумською областю, проблема не стала меншою. За повідомленням Міністерства аграрної політики, ми дуже сприяли цій, цій роботі, Міністр... аграрні підприємства подавали через Державний аграрний реєстр заявки по потребі розмінування, обстеження розмінування земель. І на сьогоднішній день вже подано понад п'ятсот заявок на понад два з половиною мільйона гектар земель, які потребують огляду та потенційного розмінування. Ну і, звичайно, найскладніша ситуація – це Херсонська та Харківська область, де потенційно розмінування потребує від вісімсот тисяч гектарів до одного мільйона гектарів. Це дуже великий обсяг. Де Ес Ен Ес та інші органи урядові, державні, такі як Нацгвардія, Нацполіція, займаються в першу чергу, зрозуміло, розмінуванням цивільних об'єктів, інфраструктурних, доріг, енергетичних об'єктів, цивільних будинків, для того, аби е, населення мало можливість безпечно повернутися до своїх домівок і не виникали е, ніякі страшні ситуації, про які ми неодноразово чули в Київській, Чернігівській області. Аграрні підприємства, сільськогосподарські угіддя, вони якось в черзі стоять далі. Хоча е, на сьогоднішній день аграрії вже б'ють на сполох, адже весна – це той час, коли один день цілий рік годує. На сьогоднішній день через погоду поки що строки посівної трошки зсуваються, але тим не менше, якщо найближчий місяць-два території не будуть розміновані, то господарства дійсно ризикують втратити можливість уберегти свої стада. Ми говоримо з вами про вісімсот тисяч, один мільйон гектарів земель, які потрібно розмінувати. І для розуміння, для того, аби прогодувати одну корову, підприємству необхідно засіяти кормовими культурами, це кукурудза, люцерна, жито, райграс, інші, які використовуються як силос або сіно, не менше одного гектара. Тобто одна корова – один гектар. Якщо це ферма на п'ятсот корів, середній розмір молочнотоварної ферми України, яка забезпечує продовольчу безпеку країни, це мінімум п'ятсот гектар. Тому питання справді стоїть дуже гостро.
Пані Ганно, Пані Ганно, я знайшов інформацію, яку раніше оприлюднювала віце-президентка Національної академії аграрних наук Ануш Балян. Вона стверджувала, що на територіях, які після початку повномасштабного вторгнення стали фронтовими або прифронтовими, до початку повномасштабного російського вторгнення налічувалося близько двадцять п'ять відсотків від усього поголів'я великої рогатої худоби в Україні. Наскільки серйозна ця втрата взагалі для сектору тваринництва і молочної галузі України? І ось той факт, що ви кажете, нерозміновані території можуть вплинути на заготівлю кормів для тварин. Як це все в сукупності може з часом позначитися на цінах в Україні на ці товари?
Абсолютно правильна інформація була надана експерткою. Дійсно, до війни на перше січня двадцять другого року ті території, які на сьогоднішній день ми називаємо ураженими війною, тобто це фронтові або прифронтові, виробляли понад сорок відсотків усього молока України. Особливо відчутною є ситуація по Харківській області, звичайно, а також Київській, Черкаській області, Полтавській області, Сумській, Чернігівській, тому що це ті, які входили в топ п'ять найбільш молочних областей України, утримували найбільшу кількість худоби як в промисловому секторі, який забезпечує левову частку усього надходження молока на наші переробні підприємства і того, що ми можемо купити на поличках, так і в присадибному секторі. Тому, власне, дійсно, втрати в цих областях дуже суттєві. Зокрема, найстрашніша ситуація в Харківській області, через що ми і так прискіпливо звертаємо на неї увагу, тому що за місяці окупації і ось уже за понад рік війни вони втратили понад п'ятдесят відсотків усього стада корів, яке там утримувалося. Господарства є, які повністю зникли через наслідки руйнувань, вони не зможуть відновитися. Є ті підприємства, які втратили тридцять-сімдесят відсотків свого стада. Нещодавно була ціла низка сюжетів про Агросвіт Харківський, про Гусарівське, про інші підприємства, які з трьох тисяч корів залишилися зараз з п'ятсот корів, тисяча корів і ледве-ледве зводять кінці з кінцями, але молочно-товарна ферма – це ще й найбільший роботодавець на селі, найбільший платник податків до місцевого та державного бюджету. Один працівник молочно-товарної ферми створює робочі місця для ще мінімум десяти працівників у суміжних галузях. Разом з тим, це сама ємка по інвестиціях галузь, тому що повернення інвестицій в молочну ферму аграріїв варто очікувати не раніше через вісім-десять років. А для того, щоб створити одну молочну ферму, потрібно розраховувати на інвестиції в розмірі від восьми до десяти тисяч на одну корову доларів. Відтак, втрата таких потужностей і інвестицій буде дуже болючою і відчутною для загалом для економіки України і, звичайно, для нашої продовольчої безпеки. За рік війни ми вже не дорахувалися одного мільйона тонн молока, яке могло би бути вироблено в Україні. Переробка втратила близько п'ятнадцять відсотків молока, надходжень молока, але разом з тим зараз ми маємо трошки пожвавлювані ситуації на відносно безпечних територіях, хоча, звичайно, повністю забезпечити і збалансувати ситуацію, якщо ми втратимо Харківську область, Херсонську, інші області, які зараз потребують такого термінового розмінування, буде неможливо. І, звичайно, ми тоді знову перетворимося на імпортозалежну країну по молочній продукції, і це неодмінно призведе до здорожчання таких важливих щоденному вжитку продуктів, як молочка.
Ось, наскільки здорожчати можуть ці продукти?
Зараз прогнозувати дуже важко, але ми розуміємо, що то порядок цифр в десятках відсотків.
Пані Ганно, хочу повернутися все ж до кормів. Пані Ганно, чуєте нас?
Так, я вас чую.
Хочу все ж повернутися до кормів. Яким ще способом можна покрити цю нестачу? Чи можна з безпечніших територій привезти, там вирощувати і привезти до тих підприємств, які постраждали через свою близькість до фронту?
Насправді це майже нереально через те, що, як я вже зауважувала, для того, щоб прогодувати одну корову, необхідно один гектар землі. Якщо ми говоримо про оту велику кількість земель, які зараз потребують розмінування, вісімсот тисяч гектарів в самих е, уражених територіях, це означає, що аналогічну кількість земель необхідно виділити на відносно стабільних територіях для того, аби ці корми були заготовлені, були збережені, а потім доставлені в уражені регіони. При цьому ми маємо шалені витрати на логістику, тому що це буде дуже дороге і довге плече доставки. Відтак, ем, підстрахувати якісь першочергові потреби можливо буде, але повністю забезпечити купівлю грубих кормів на підконтрольній і відносно безпечній території без розмінування – це майже нереальна ситуація.
Пані,
І е, на сьогоднішній день, якщо, якщо ми говоримо про, скажімо, інші види тваринництва, свинарство, птахівництво, де понад сімдесят відсотків у структурі годівлі займають концентровані корми, тобто це пшениця, ячмінь, кукурудза, зерно. Це звичайний наш ринок, який ми можемо придбати. Тобто ферма така може, в принципі, жити з коліс. Якщо ми говоримо про молочно-товарну ферму, це тільки власне виробництво грубих кормів, які займають понад п'ятдесят відсотків у щоденному раціоні корови, і інакшим способом цього забезпечити неможливо.
Пані Ганно, як ви вважаєте, чи є розуміння в державі глибини проблеми і бажання допомагати, і можливості насамперед?
Впевнені, що розуміння цієї проблеми є через те, що ми, як Асоціація виробників молока, на дуже тісному постійному діалозі з Міністерством аграрної політики, за що їм велика дяка за таке тісне розуміння і постійну руку на пульсі з Міністерством економіки. Але разом з тим ми маємо зауважити, що так, без міжнародної допомоги та включення міжнародних фондів, благодійних організацій Україна самостійно цієї проблеми подужати не зможе. Як і ті господарства, про які ми говоримо, що не зможуть самостійно оплатити таку дорогу вартість розмінування, а вона адекватна, оскільки для того, аби м, оснастити хоча б одну бригаду саперів з десяти осіб необхідним обладнанням, потрібно від ста тисяч доларів. Тому На сьогоднішній день і Асоціація виробників молока, і Міністерство аграрної політики дуже тісно працюють з міжнародними фондами та організаціями для того, аби залучити міжнародну підтримку фінансову, технічну, тому що зараз на сьогоднішній день є обладнання для автономного дистанційного розмінування полів, їх обстеження, тому що коли застосовується людська сила, це завжди дуже великий ризик для здоров'я та життя цих людей. Тому сапери – це люди, які ризикують буквально всім. На сьогоднішній день є такі машини, як, скажімо, Armtrac чотириста, які були вже закуплені за кошти United двадцять чотири, одна, і вона працювала якраз в Херсонській області, пробувала, яким чином це працюватиме. Коштують такі машини понад один мільйон доларів. На сьогоднішній день фонд, фундація Говарда Баффета також заявила про те, що вони вже передали дві схожих машини на Херсонську, Миколаївську область. Однак потреба в таких автомобілях, таких машинах значно більша, тому що один такий автомобіль може за одну добу розмінувати дві тисячі квадратних метрів. Коли ми говоримо цифру дві тисячі, здається, це вау багато за добу. Але якщо ми переводимо це в гектари, то це всього лише дві десятих гектара за добу. Тобто для того, аби розмінувати поле в тисячу гектар, такій машині знадобиться п'ять тисяч днів або чотирнадцять років.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Ганно.
Відтак, потреба в таких машинах більша.
Дякуємо, пані Ганна, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Ганна Лавренюк, гендиректорка Асоціації виробників молока.